Так, а що це таке? Не поняв. Це, типу, для телефона тримач чи що? Ладно, хизи. Не вшарив я, не, не, не в'їхав, скажімо так. Так, це отак, оце отак. Так, тепер це у нас іде сюди. Це у нас іде сюди. І два провода у нас. Ну, до речі, прикольно ще те, що воно дуже компактне. Прик. А поки що це мій явний фаворит. Так, і ось так. Да, все. Будь ласка, запакував назад. Класна штука. Ну, реально класна. Окрім цього, тут ще є ця штука, що доставати сім-карти. І, в принципі, все. Найс. Подивимось, скільки це буде коштувати. І, власне, переходимо до наступної посилки. Так, залип я трошки, бо, ну, реально корисна штука. От коли попадається щось корисне, то ти і залипаєш постійно. Так.